Попри тенденцію до підняття цін, у Тернополі здешевшав один із популярних серед українців продуктів. У травні сало можна придбати за більш прийнятними цінами, ніж, приміром, восени.
Чому впала? Тому що люди не беруть. Коли товар беруть, тоді ціна підростає. Коли товару не беруть, ціна, звичайно, падає. Так не тільки на салі, а й на будь-якому продукті.
Як кажуть продавці, минулої осені сало в середньому коштувало двісті гривень за кілограм. Ціна почала падати ще перед великодніми святами. Відтак зараз на центральному ринку найдорожче домашнє сало пропонують по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Можна знайти цей продукт і за п'ятдесят-вісімдесят гривень. Ціна залежить від товщини.
Якщо більше сало, воно дорожче, тоньше сало дешевше. Але це все одно залежить від покупця. Ціна не підніметься. Не підніметься.
Оскільки вартість стала доступнішою, деякі тернополяни почали купувати сало частіше.
Їм. Українці мусять їсти сало. Так. Національний продукт. І купляю сало, мені подобається. Ну, зараз нормально. Так. Трошки менше, ніж було. Доступ.
Проте так вважають не всі.
Обходимося без сала. Я думаю, що для нашої пенсії, наші зарплати, тим більше, що їх виплачують невчасно, то рахується розкішшю.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.